Вітаю вас, мої прекрасні осмислені люди. Мене звати Наталія Кубійович, мій профіль в Instagram lihmanata, і я є наставником з упаковки блогів через воронки, візуал та особистий бренд. Сьогодні з вами ми розкриємо неймовірно важливу тему – це те, як взагалі зараз працюють продажі в Instagram, тому що продажі зараз у нас змінилися і у нас трошки змінилися правила гри. Отже, те, що я спостерігаю в своїх профілях, у мене їх, у мене є експертний, є товарний профіль, де ми продаємо товар. У мене є профілі моїх учениць, які приходять на наставництво, і це різні ніші. Ми упаковуємо їх профілі, і я постійно бачу, як постійно, постійно змінюється оцей от попит, постійно змінюються правила гри в Instagram і, відповідно, змінюється упаковка нашого блогу. Скоріш за все, зараз ви відчуваєте і спостерігаєте наступну картину. Або у вас впали охоплення в профілі, або вони були низькі, зараз їх взагалі нема, або вони були непогані, зараз стали гірше. Або ви спостерігаєте таку картину, що впали продажі, можливо, вони плюс-мінус були і зараз їх не стало, або вони стали дуже маленькі. Також ви можете спостерігати ситуацію, що у вас не заходить реклама, і, скоріш за все, вона не заходить на етапі переходу людини з реклами, з рекламного макету у ваш профіль. Якщо ви таке спостерігаєте, хоча б один з цих пунктів, то вам точно треба дослухати це відео, тому що я буду розповідати, по-перше, чому це відбувається, і, по-друге, що з цим робити. Я з дві тисячі вісімнадцятого року спостерігаю, не те, щоб спостерігаю, а працюю в Instagram, і я знаю, як він працює. Кожні півтори-два роки в Instagram відбувається така хвиля змін. Поясню, що це за хвиля. Це не тренди, це не оновлення Instagram, це міняється попит. Коли, наприклад, у нас був ковід, то всі масово пішли в онлайн. Так, ми купували онлайн, ми все <laughs> робили онлайн, багато вчилися онлайн. І тут був один вид попиту, так? Тобто на онлайн-послуги, на онлайн-продажі у нас е, був, був попит. Потім міняється наш попит, так? Тобто я привела цей такий приклад, щоб вам було е, зрозуміліше. Що відбувається зараз? Тобто попит у нас міняється кожні півтори-два роки. Зараз ми знаходимося на етапі, коли людям нічого не потрібно. Їм взагалі нічого не потрібно. Насправді, там два роки тому, півтори роки тому, Коли тоді я проводила аналіз аудиторії, то виявлялося, що люди хочуть заробляти, вони хочуть вчитися або вони хочуть щось купляти. Тобто от була мотивація щось робити, рухатися, розвиватися. То зараз, коли я проводила аналіз аудиторії, я була дуже збентежена відповідями людей, тому що люди нічого не хочуть. Вони не хочуть ні вчитися, ні купляти, взагалі нічого. Вони заходять в Instagram тільки з метою відпочити, відволіктися від зовнішньої ситуації, якось трошки отримати дофамінчику, і точно вони не заходять в Instagram для того, щоб щось там купляти. Тому, якщо ви бачите ситуацію так, що у вас зараз а, змінився попит, змінилися продажі, їх не стало, або вони стали маленькими, а, або ви, навіть така ситуація, що ви робили те, що ви завжди робили, і воно працювало, і зараз ви те ж саме робите, і воно от чомусь не працює. То це саме через це, що попит у нас змінився. Вже добре, що ми з вами розуміємо, в чому взагалі причина, і розуміємо, що причина не в нас, так, вже класно. Але точно, що нам а, треба робити, так це перестати робити те, що ми робили до цього. Пояснюю, якщо у нас раніше щось заходило конкретне, якась конкретна система продажів, там, як, як ви продавали, не знаю. А, тобто у вас є якась ваша стратегія, через яку ви продавали. Робили крок за кроком, і у вас були продажі, і зараз їх немає, ви можете спробувати два-три рази повторити цю систему, подивитися, чи працює вона зараз у вашому блозі чи ні. Якщо ні, то перестати це робити, тому що те, що працювало, воно вже, на жаль, не працює. Вже перевірено, неодноразово, і на моєму профілі, і на товарному, і на профілі з надання послуг. Це вже сто відсотків. Тобто те, що у нас працювало раніше, воно вже не працює. Це треба от просто взяти і прийняти, не битися головою, так, об стінку, не плакати, не думати, чому, чому все працювало, зараз перестало. Просто треба робити інші конкретні стратегічні цільові дії. Коли я проводила от нещодавно аналіз аудиторії, також дуже сильно була здивована тим, що багато хто робить дії, знаєте, які, ну, мені здається, вони перестали працювати вже декілька років тому. Наприклад, це був товарний бізнес, не буду уточнювати нішу, але суть була у тому, що робили всього дві цільові дії. Робили візуал і робили таргет. Все, у нас було дві всього дії.
І а, зараз люди також намагаються робити і продавати через ці дві цільові дії. На жаль, цього недостатньо було ще декілька років тому, а зараз так тим паче цих всього двох інструментів недостатньо. Що ж тоді робити, спитаєте ви, чи взагалі не продавати, чи закриватися? Ні, звісно, ні. Якщо ви продаєте в Instagram, то просто прийміть інформацію про те, що кожні півтори-два роки Instagram змінюється. Просто, можливо, ви цього не помічали, або, можливо, ви трошки менше, ніж два роки на ринку, або якщо ви довше, ви просто не звертали на це увагу. Але насправді Instagram постійно змінюється, постійно додаються нові інструменти продажів, тому що міняється попит. Що ж робити зараз? Продавати чи не продавати? Продаємо, звісно, але нам дуже важливо робити це прям мега нативно, мега екологічно, не агресивно і не в лоб. Повторюся, люди приходять в Instagram відпочити. Вони не хочуть нічого купляти взагалі. Вони знають, що якщо ви там таролог або астролог, то ви сто відсотків хочете продати свої послуги. Вони і так про це знають. Тому просто е, не треба кричати про це, так у кожному дописі, у кожному рілсі постійно казати, що треба в мене купити. Е, треба робити продажі нативно і екологічно. Як це, що це таке і як це взагалі можна зробити? Коли ми говоримо про екологічні продажі, в першу чергу це воронки. Тобто це навіть не те, що в першу чергу, це основний у нас інструмент, це воронки. І він працює вже четвертий рік в Instagram. Тобто воронки масово почали з'являтися, навіть так, чотири роки тому з'явилися воронки, потрошки, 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 потім ще більше, більше, так, тобто вони прям така хвиля була з воронок, у нас були воронки продажі, вони були різні. І от у нас пройшло вже чотири роки, вже було декілька змін у цього попиту, а воронки, вони не зникають. Вони не міняються, вони нікуди не діваються, вони навпаки тільки збільшуються і, як це сказати, трансформуються. Тобто вони зараз це не просто воронки, а вже гібридні воронки, макроворонки, там, ну, коротше, дуже багато різних оцих направлень. Що таке воронки? Страшне таке слово, яке я вам зараз дуже легко поясню. Воронки у нас бувають різні, вони бувають контентні, які ми робимо через контент, і вони бувають через бот, так? Там до нас робить бот, бот у нас відправляє. Це такі дві, два основні напрямки. Ще у нас є продуктові воронки, але про це ми зараз не будемо. Контентні воронки, от зараз, от вся сила в них. От в першу чергу вам треба дивитися на них, на ці воронки. Тому що саме через контент найлегше прогріти людину.
Для того, щоб це було екологічно нативно, не в лоб, ми прогріваємо через контент. Тобто наша воронка, вона може, воронка – це шлях людини. Людина зайшла отут, отут вона купила. Оцей от шлях от вона проходить, і нам допомагає воронка довести людину звідси до сюди. І е, це можна зробити за рахунок рілсів, за рахунок актуальних, за рахунок там діректа, за рахунок подарунку. Наприклад, те, що ви зараз дивитесь, це теж частина воронки. Те, що ви перейшли з одного допису в інший допис, так? Тобто, ну, з одного виду контенту, там, з допису, ви перейшли в відео і дивитесь зараз відео. Це теж частина воронки. Воронка у нас завжди має давати користь. Як, наприклад, я зараз вам розповідаю, що у нас працює, так? Що зараз працює, кажу вам, як є. Якщо немає воронок в блозі, то це труба, <laughs> справа труба. Треба обов'язково додавати. Воронки прогрівають на довіру, так? Довіра з людиною, бо я даю експертну інформацію, корисну інформацію, і люди починають довіряти мені, прислухатися, і тим самим це робиться дуже нативно. Я не кажу, не кричу, що треба в мене купляти, але люди так розуміють, що в мене є, є там якісь продукти. Але е, суть в тім, що вам треба в першу чергу створити контентні воронки. Тобто це через рілси, через актуальні, через дірект, через, е, через подарунок, через лід-магніт. Тобто це мають бути оці от, е, контентні наші кроки. В одному рілсі ми підняли тему, з цієї теми ми перевели там в актуальний, де розкриваємо цю тему, а з того актуального там ми переводимо, там, наприклад, в Дірект, і там даємо ще більше користі. Але, звісно, нам треба чітко розуміти, з якої на яку тему нам треба вести. В вашому блозі воронок має бути мінімум п'ять, в середньому це десять, так, від п'яти до десяти, але мінімум п'ять. Якщо ви от зараз от почули, що таке воронка, так, зрозуміли, що це має бути, наприклад, ряд рілсів, які переводять один на, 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 од, на інший, або це буде рілс, який на актуальний, а з актуального в Дірект. А ви зрозуміли, що це може бути якась плюшка, подарунок, яка переводить в Дірект, а звідти там ще кудись. І от ви розумієте, що у вас немає хоча б п'яти, п'яти таких конструкцій, таких от, е, шляхів, так, переходів, не переходів, а ем, конструкції все ж таки. Так? От у нас от є одна конструкція, яка складається там з п'яти переходів, наприклад, з рілса на актуальне, а звідти ще на актуальний, а потім там Дірект, наприклад, це одна конструкція, це одна воронка. От у вас таких має бути п'ять мінімум. Якщо ви розумієте, що у вас їх зараз немає, повторюся, <laughs> справа труба. Тобто це дуже, е, так, от це момент, який просто, е, це, ну, якби тупік для ваших продажів.
А, бо, пам'ятаєте, так, ми спочатку з вами обговорили, що людина заходить в профіль, вона не хоче купляти, вона нічого не хоче, вона хоче відпочивати. Я впевнена, ви по собі це можете відчути, що ви теж не заходите в Instagram для того, щоб щось там купити, якесь там навчання або, чи, або купити якийсь товар. Це у нас відбувається дуже рідко, коли ми вже теплі, коли нам щось конкретно треба, це тепла аудиторія, ми тоді будемо тепла аудиторія. І ми заходимо і отак от прямо от шукаємо цей там продукт або послугу, але це ну, дуже рідко буває. Зазвичай люди заходять, так, от вісімдесят відсотків людей, вісімдесят дев'ять відсотків людей навіть, заходять в Instagram просто, щоб відпочити. І якщо ми будемо постійно їм казати, що у нас треба купити, у нас купляти не будуть. Але якщо ми будемо їх плавно переводити з одного контенту на інший, показувати підтвердження нашої експертності або якості нашого товару, нашого продукту, так, то е, люди будуть більше нам довіряти. Це робиться е, якби то на підсвідомості. Тобто людина, вона, вона не розуміє, що це воронка, тому що ми робимо ці переходи конкретно за її потребами, за її болями. Так? Те, що от людину хвилює, чому вона в нас може купити і чому вона в нас може не купити. От ми конкретно по цим пунктам людину ведемо. І, по-перше, людині цікаво, бо ми чіпляємо її потреби. Ми їх закриваємо, розповідаємо, чому ми так, чому наш продукт. І друге, ми а, закриваємо і пояснюємо, так, чому, чому треба вирішувати взагалі цю потребу, цю, закривати цю потребу, вирішувати цей біль. А, чому треба йти і купляти. Але прямо в лоб ми не продаємо. От у цьому і е, полягає сила е, воронок з продажів. Звісно, для того, щоб зараз продавати в Instagram, нам треба і особистий бренд розвивати, і візуал у нас знову повертається, особливо в товарному бізнесі. Це прям має велике значення. У нас і прогріви, ще вони також залишаються, трошки відходять на задній план, але є такі, знаєте, прогріви не багатотижневі, а одноденні, вони теж працюють, але в першу чергу це воронка. От я вам пояснила, що таке воронка, так? Це от ряд контенту нашого. А тепер зайдіть в ваш профіль і подивіться, якщо у вас мінімум немає п'яти отаких от систем, п'яти воронок, то треба обов'язково їх додавати. Немає сенсу запускати таргет, коли у вас в профілі немає воронок. Бо ви заплатили гроші, людина перейшла до вас у профіль, і вона не зрозуміла, що далі їй треба робити, чому ви, чому треба купити. Так? Тобто емоційна людина побачила рекламу на емоціях, Сподобалося, там сподобався макет, сподобався фраза, яку ви написали, на емоціях людина заходить і далі не розуміє, що далі. Я не збиралась нічого купляти, що мені тут дивитися? Розумієте? Нам одразу людину треба направити в перший крок воронки, а далі вона, воронка, вона буде людину переводити по вашому блозі. Людина має якби потопати у вашому контент, вашому контенті, мають, мають закриватися всі її потреби. І далі у людини навіть не буде сумнівів, чому вона має у вас купити. Вам не треба постійно казати про те, що а, цьому клієнту, цій людині треба у вас купляти. Людина і так про це зрозуміла, тому що або вже про це сказали через оцей от кожен крок вашої воронки. Тому це основний інструмент, обов'язково беріть його і запроваджуйте. Якщо ви не знаєте, як це робити, то приходьте до мене з сьомого нуль сьомого на тренінг з продажів. На цьому тренінгу ми робимо, ми запроваджуємо легкі схеми продажів через воронки. Це будуть нескладні воронки, які ми будемо, нескладні міні-прогріви і нескладні воронки, які допоможуть вам, ну, як мінімум, розворушити вашу аудиторію, підняти охоплення і, звісно, як максимум продати, зробити продажі. Тому переходьте в мій інстаграм Lihmanata, в шапці профіля є посилання на цей тренінг. Він таки називається «Тренінг з легких продажів» сьомого нуль сьомого. Там є вся детальна інформація, ціни, різні тарифи. Я впевнена, ви знайдете підходящий для себе тариф з підходящими умовами. Чекаю вас на тренінгу.